Привіт всім! Сьогодні ми покажемо чудовий огляд готелю «Хвоя», який знаходиться в Буковелі. Оце ми зараз стоїмо перед готелем, показуємо вам вигляд з нижньої сторони готелю і входу до підйомників. А це вже зверху також огляд. Проводимо його ранком, тому що вдень багато людей і показати таку красу нереально. А ранком нікого немає, то можна вам більш детально показати. Оце так на спуск. Бачите, перед готелем є ще стоянка, якщо підземних паркінгу не вистачає місця. Це центральний вхід в готель. Готель складається з двох корпусів. Це ми верхній корпус показуємо. Там на, на початку відео ми показували нижній корпус. Посередині е, є їхній ресторан «Кухня гір», в якому проходять вечері, сніданки, особливо на вечір співаки виступають. Ну а нижче, напроти нього, Тавель, новий готель відкрився, то, до речі, теж цікаво буде зняти. Це ми показуємо вже ззаді готелю, де вигляд на гори, і зразу біля готеля є е, гірка, де початківці, діти е, вчаться на лижах з'їжджати. Ну, а далі за готелем, трохи далі, готель «Букан». В готелі є прокат лиж, ну і інший сервіс, що зв'язаний по лижній справі. Також є каса, де можна придбати квитки. Ну, працює з восьми до восьми вечора, двадцять нуль нуль. Ну, ціни ви зможете самі зупинити відео і подивитися, скільки що коштує. Оглядова екскурсія на підйомнику триста гривень з дорослого і двісті з мо-, з малої дитини. Ну, вже, бачите, сніг стоплюється по чуть-чуть, лижники ще катаються. Перед готелем є дитячий майданчик. Скажу, що доволі немаленький. Літом, мабуть, відкриваються вікна і можна прямо в дитячу кімнату сходити.
Ну, а зараз ми входимо в готель. Тут зразу рецепція. Скажу, що у нас, ну, заселення йде з п'ятнадцяти нуль нуль. У нас дівчата заселили чотирнадцять тридцять. Дякуємо їм за це. Тут е, скажу, що диванчиків чимало. Можна з дороги відпочити. Зразу лобі-бар, бачите, є чимало вільних місць. Можна піти, попити кави, чаю, водички і перепочити з дороги. Чудовий краєвид. Фактично серце Буковеля відкривається з, прямо з, і з номерів, і з лобі-бару. Це хол з другої сторони, бачите, теж чимало диванів. Гар-, гарне таке затишне місце, де багато тих, хто виїжджає або в'їжджає, тут зупиняється. Плюс картини цікаві. Хто поціновувачем є такого мистецтва, то може насолодитися витвором наших художників. Ну і є кімнатка, де ігрова зона, де можуть дорослі більярда пограти. По, на пле-, на PlayStation теж включено також настільний футбол. Це все безкоштовно. Вечорами тут чимало людей, особливо дітей з батьками можуть, можуть тут гратись, то їх чимало. А, але приємно, що це все включено у вартість. Ну, а це вечором коротко зняв, яка кількість людей в лобі-барі. <clears throat> Скажу, що коктейлі, ну, відповідно до рівня готеля, в середньому біля триста гривень тут коктейль ко-, коштує пиво, десь біля двохсот, кава, лате, капучино десь в районі сімдесяти-ста гривень. Але людей чимало, ми прийшли, навіть не могли де сісти, то ми на диванчиках посиділи, бо два зали всі були заповнені. Це вже коридор наших апартаментів. Скажу, це апарт-готель, тобто номерів чимало, біля триста номерів. У нас був триста перший номер. Ну, зараз покажемо, як. Ну, ключі магнітні, звісно.
Номер ми брали преміум студіо. Так як у нас двоє дітей, то нам зробили два таких крісла, ліжка. Ми їх до кучі сунули, тому що так удобніше. І місце було, де поспати для такої невеличкої сім'ї досталь. Бачите, є двохспальне ліжко, є телевізор, телефон. Ще на рецепт. Одне, що неудобно, що телефон, тому що маленькі діти хочуть гратися і приходиться <clears throat> відключати, десь сховати цей телефон. В номері також є, що дуже добре, для, особливо для сімей з маленькими дітьми, це є невеличка кухонька. Вацак, не, це ми, наш торт, ми, нам готель подарунки не робив. Вода, цікаво, що дозволено вживати, що придатна для вживання, тобто є фільтри в готелі, також є інвентар весь е, столовий, є каструлі, є сковорідки, ножі, вилки, ложки. Тобто для сімей дуже класно. Є холодильник, звісно, в холодильнику це не Турція, а тільки водичка. Ну і в тумбочках наверху, бачите, є стаканчики. Тобто цілком можна, хто може економити, не ходити в ресторан готельний, то може спокійно тут їжу приготувати і посидіти. Є сейф великого розміру. Дзеркала є великі, тобто для жінок все, все, все для них. Тапочки. Ну і саме цінніше, що з цього номера, це вигляд, особливо ранками, коли просинаєшся і виходиш, свіже повітря, тишина. У нас був номер вигляд не на дорогу, той, який ми заказували, нам такий і дали вигляд на гори. І фактично центр, де вечором дуже багато світиться, дуже, дуже гарно. За цю красу і стоїть деколи переплатити. Літом, бачите, можна посидіти. Є два кріселка, є столик. Можна насолодитися. Ну і ванна. Ванна невелика, але компактна. Бачите, все чисто, все акуратно, все дизайнерське. Є кондиціонери. Мила, то вони всі йдуть у цих дозаторах. Це інвентар елементарний, жіночий. Фен робочий.
Є у номері також халати. У нас чотири халати були, навіть для півторарічної дитини халат. Хоча вартість не йде дитина. І, ну, також душова кабіна. Звісно, одне, що не вистачає, це тропічного душу для такого готелю. А це ми збираємося в спа. Дорога в спа тут така цікава, лабіринти. До речі, тут співаки виступають. Ну, це ми виходимо з ліфта, спускаємося на другий поверх. З другого поверха переходимо вправо і йдемо до другого корпусу. Тут гладильна доска з праскою. Можна погладити кому що треба. Ну, це далеко, то, в принципі, на кожному поверсі такі доски є. Ну, а це масажний кабінет, графік роботи. І йдемо далі до другого ліфта, щоб спуститися на нульовий поверх. Спускаємося на нульовий поверх і ми попадаємо у спа-центр. Спа-центр, ну, скажу, що шикарний для такого, ну, такий готель і такий спа — це місце розташування, це є козир цього готелю. Це бар при басейні. Багато людей до нього ходять по морозиву, по коктейлі. Ну і якщо вліво, то зразу ми попадаємо в басейн. Шезлонгів чимало. Ну, звісно, людей теж чимало. Це зараз ми знімаємо ранком. Бачите, є е, два, дві зони джакузі. І зразу вигляд такий на гори, на спуск. Лижники спускаються, піднімаються. Дехто фотографується. Ну, ранку, ранками це ми з, е, з дев'ятої години вже відкривається спа. Ми приход, прийшли пораньше, бо вечором то є проблема, дуже багато людей. З лиж люди приходять, хочуть релакс <clears throat> отримати. Ну, от такий басейн з, з одного ракурсу, бачите. Дуже теплий басейн. Я скажу, що ми були в інших готелях, то вода в дитячій зоні, е, що тут у великому басейні. Бачите, є маленький дитячий на тридцять сантиметрів, де дітки можуть теж маленькі побути, але він чомусь холодніший, ніж великий басейн. Це мені дивно. Зазвичай нав-, навпаки. То всі більшу часть з дітьми стараються бути в ньому. Є можливість поплавати, є різні гідромасажні зони. Скажу, їх тут чотири штуки в басейні самому.
Далі я от зняв після п'яти вечора. Бачите, кількість людей в басейні більша є, поплавати вже такої можливості немає. І це скажу, що трошки є дискомфорт. Ну, що зробити, великий готель. Зато є зони різні, оця соляна кімната є, де люди теж ходять після е, хамама, після сауни, дехто біжить сюди і тут релаксує. Скажу, дуже така кімната класна, мені сподобалося в ній, <clears throat> де тишина, де можна посидіти, подихати йодом. Тут і діти з дітками маленькими приходять, тому спокійно можна брати дітей і відпочивати в даній кімнаті. Направо від, від бару, який біля басейна, є туалети, також ряд шезлонгів і є е, також е, кабінка, де джакузі басейн, де е, вхід дозволений від шістнадцяти років. Він працює вже після обіду. Ну, взагалі-то вони включають, є графіки, але вони бачать, якщо людей багато, то і раніше включають. Тут хоч темнося, але тут дуже можуть одночасно дев'ять, дев'ять людей приймати процедури. Гарна така мозаїка. Камера, звісно, не може це передати, бо темнося, але зверху листя дуба, аромат, ароматна кімната. Бачите, є чимало зон для такої невеличкої площі. Мені дуже тут сподобалось. Також є для стоп каміння, де ви можете свої процедури теж провести. І хамам. Скажу, що от я був у Редісоні. В Редісоні хамам далеко відпочиває порівняно з Хвоєю. Тут хамам великий. Я скажу, що він не завжди заповнений, тому, не дивлячись, що номерів триста в готелі і людей дуже багато, в хамамі ви завжди можете знайти вільне місце. Для такого розміру приємно. Ну і зразу біля хамама є тропічні душі, де можна охолодитися. Також напроти цього басейна є ще міні-басейн з холодною водою. Це говорить про що, що є рядом сауни. От зараз я вам покажу. Карпатська сауна, температура вісімдесят п'ять дев'яносто градусів.
Скажу, що я тут більш люблю хамам, але в ній приємно було, тому це ароматно. Тут є, бачите, кнопочка, де можна пар робити або з травами, або просто водою, кому тяжко травами дихати. І вигляд на басейни, це добре, коли діти плавають і за ними можна одночасно сидіти, дивитися. Це фінська сауна, дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Теж <clears throat> непогано. Ну і далі перемістимося в дитячу кімнату. Це вже більш цікаво дітям. Кажу, що є години, нам вихователька сказала, що навіть буває, що окремі дні, що більше п'ятдесяти дітей буває в ній. Є де їм погратися, вихователька приємна і за дітьми уважно доглядає. Це ми побачили, наші діти там гралися, стараються, щоб діти не сварилися за іграшки. Тому на неї можете спокійно залишати дитину. Приїхав Зібров, був тут співав, то батьки позалишали дітей, пішли слухати Зіброва, а діти гралися. PlayStation, бачите, теж тут є, тобто більш старшим дітям то є де посидіти, погратися. Ну і покажемо сніданок. Сніданки в готелі смачні і скажу, що рівень їх високий. Є нарізки різні, є овочеві, сирні, м'ясні, оселедці на ранок є. Скажу, що якщо взяти колбасні вироби, то вони не бюджетні. Якщо ми відпочиваємо більш дешевше в готелях, там, ну, та сама нарізка, вона бюджетна. Тут видно, що е, розчитаний для сегменту вищого, то нарізки такі серйозні. Є також скрамбли, яєчні різні, є сосиски, овочі. Цікаво, є, от, був окунь, е, <clears throat> страва з окуня була. М'ясо є телятина, скажу, дуже м'яка, була курятина, картопля, макаронина на сніданок. Е, також, можете побачити, були налісники з яблуками, сухі сніданки. Е, ну, її поїсти є що. І так нормально поїсти. Одне, що мене не дуже, це от солодкий стіл, ну, скудний він, звісно. Фруктів чимало, якщо подивитися. І біля фруктів зразу ряд е, кавових апаратів. Я скажу, це дуже приємно, що не один стоїть і очередь, а люди можуть прийти попити кави. Тому ось такий короткий огляд. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Будемо завжди раді вам.